Дивіться, в кого пітбайки, проблема з гальмами. Неможливо прокачати ще як конструкція оцього гальмівної машинки без резервного бачка, то дуже важко. Але дивіться, майте на увазі, можливо, і не тільки пітбайки 125, можливо, і в мотоциклах це десь так стоїть. І довго можна. Дивіться, в чому була проблема. Проблеми були дві. Я не знаю, можливо, це і рідний цей. Сіли шайби, і я поставив другий, і воно ось тут от пропускало на шайбах. Він просто своєю довжиною вже впирав і на шайбах наче затягнуто, ну, але атмосфер є, коли прокачуєш. Менше з тим, підставилися дві медні ще хороші. Але дивіться, де треба стравлювати. Тут можна стравлювати 100 років. Я давно вже це знаю. І дивіться, якщо б цей супорт стояв ось так от, ось так от, то тоді да. А тут у нас верхня точка, получається ось ця на яблучку. І навіть якщо от стоїть, от, допустим, там внизу супорт чи де, також стравлюйте ось тут от на яблучку. І ніколи вам, коли потрібно колесо просто зняти, зніміть краще супорт, не знімайте гальмівний от атмосферний цей датчик. Ну, хвилин 25 до півгодини роботи, і я такий щасливий, як кожен майстер, який <laughs> знаходить і роблять гальма в подібній техніці. Бо буває часом іноді здається, що не стоїть на це тратити час після довгих таких хлопчачих поїздок і ремонтів. Вони хотіли 150-ку поставити, але попросили назад поставити, як було, доскладати, бо не пам'ятали. Але то з чогось воно то починається. Нічого страшного, дуже молоді хлопці, але це таке. І ще замінилась палець тут, бо з'ївся також, і вже його <laughs> аж і не було тут, настільки з'ївся, десь, мабуть, вже навіть постидалися взяти. То майте на увазі, отут от доливати, не забувайте, так? Ось такого улибаючогося. І коли прокачуєте, тримаєте і стравлюєте отут. І дивитеся, слухайте, поки воздух, дивіться, контролюєте колодки. Якщо не буде колодок, і, можливо, не стане циліндрика. Циліндрика то стане, але він робить собі робочий хід, і його хіба що розбирати, чистити, щоб на убиті колодки він достав. Буває і таке. Ну, на старих супортах, але відносно таке. Майте на увазі як корисну інформацію.